Прокладання труб на воду від ринв.
Чотири труби тягнув.
Ось так. Вже поганувато видно. О, заголилась земля. Так. Так, сюди йде на ту сторону хати, а також на цю сторону. Тут йде подушка під хатою, десь на сантиметрів до 30. То тут зроблено трошки по-іначому, не так, як планували. Не під 90 градусів, а 45 колінами вигнуто так, щоб було нормально. Ось так. Ну і далі вже туди буде йти, тільки вже вгору наклон. Але там ще не проложено. Ну і сюди. Ось так. Тут прямі трубки будуть, бо тут якби не вистачає від трубки від ринви, то додовжили на такий уровень трубку, таку як каналізаційна трубка. А також тут від кондиціонера зроблено ось так. Тут зверху кондиціонер. Ось так. Ну і далі.